Небо, переходящее в общее небо. Здесь будет невероятная красота.
Підприємець Володимир Магайський показує будинок, який два роки тому почав зводити для себе. Нині тут тривають внутрішні роботи. Та жити у цьому будинку він не буде. Хоче поміняти на десять позашляховиків для наших захисників. У будинку є все для комфортного проживання – підведена вода, електроопалення. Подбали і про естетичне оформлення. Автором ескізу став сам Володимир, а втілити у життя допомогли харківські художники.
Оце на цьому фоні, на цій стіні, це мої побратими. Нас взвод гранатометчиків тринадцять чоловік. Тут дванадцять списів плюс один. Ну, я як найкращий.
Володимир провів на фронті сто дев'ятнадцять діб. Після повномасштабного вторгнення став до лав територіальної оборони. Захищав Україну в взводі гранатометників. Нашому герою виповнилося шістдесят п'ять років і його демобілізували за віком. Ідея поміняти будинок на автівку виникла під час бою. Тоді у позашляховика, на якому він пересувався, спочатку відпало колесо, а потім вийшов з ладу двигун.
Поехали на фронт, там автомобилем, когда они вывозили трехсотых, там надо очень быстро. Загрузили и уматывают на невероятной скорости. Автомобиль заглох. Они на плечах тас- тащили этих ребят, а ті ж кричать: "Ви тільки нас не кидайте".
На сімейній раді вирішили обміняти будинок на транспорт для бійців. Після перемоги на родину Магайських чекає нове будівництво уже для себе.